Як ви особисто пояснюєте оцю популярність Ozempic в соцмережах?
Ozempic Wegovy – це монопрепарат, Mounjaro – це поєднаний бікомпонентний препарат.
Вколов і худни собі.
Що буде страшним? Буде. Чому кажу буде? Тому що бум зараз, саме зараз, коли косметологічні салони пропонують ці препарати, вони не пояснюють пацієнткам, як робити, що робити, чим займатися. Тож будуть в нас ці наслідки, це саркопенія.
Ін'єкція може зменшити апетит і сприяти схудненню, чи вона прям спалює жир?
Угу. Я ситий. Ми вводимо препарат, і він нам каже, я ситий. І ми менше їмо.
Хочу схуднути до літа на 5 кілограмів.
Так, так.
Чому не підходить, чому ці препарати не підходять таким людям?
Ми мали блювоту, нескінченну блювоту, і пацієнтка з ознаками дегідратації потрапила, звичайно, в реанімацію.
Чи правда, що після відміни прийому цих препаратів вага повертається?
Вона не працює, вона має купу побічних дій, а я десь в інтернеті почув, я десь прочитав, там будуть в мене якийсь там рак того, рак сього.
Люди шукають купити без рецепта.
Без рецепту, це жах.
Угу. Оземпік,
Він зареєстрований в Україні, і він буде офіційно возитися з січня 26-го року.
Wegovy,
Вона офіційно зареєстрована вже в Україні, але вона буде трішки пізніше завозитися в нашу країну.
Mounjaro.
Тут питання велике, тому що поки ні.
Просто перестань жрати,
Да, на півтазика менше.
якщо вже так хочеться і колиться, як то кажуть.
Да, хочеться і колиться.